Починаємо науково-практичну міжнародну конференцію, присвячену вісімдесятиріччю від дня народження видатного діяча сучасності, фольклориста, україномистецтво і літературознавця, перекладача, бібліографа, доктора філологічних наук, члена Міжнародної комісії з дослідження національної культури Карпат та Балкан, дійсного члена Наукового товариства Шевченка, президента Наукового товариства Шевченка у Словаччині, голови Асоціації українців Словаччини, іноземного академіка Національної академії наук України і професора Закарпатського художнього інституту Миколи Івановича Мушинки. Микола Мушинка «Портрет на тлі доби».
Ми ним гордимося і ми цінуємо, що він дав згоду бути членом нашого колективу. Сьогодні буде такий забіг на середню чи довгу дистанцію. Надіємося, що він буде для нас успішним і мати завтра гарне продовження.
Професора Миколи Мушинки перетворився в наше національне свято, тому що ця людина робила нам свято завжди, відколи вона працює в науці, завжди було цікаво, цікаво читати його наукові дослідження. Для мене особисто це був фольклор руснаців Воєводини, який був виданий у Новому Саді. І, звичайно, що хочеться насамперед не тільки відзначити той важливий науковий внесок у українську культуру, українську науку, який зробив Микола Іванович впродовж свого життя, але це за соборність українських земель, за нашу єдність, за соборність Мукачівської греко-католицької єпархії Києво-Галицької митрополії.
Я назвав свій виступ «Український пастир культури і науки» і взяв до свого виступу два епіграфи. Один епіграф із вірша під назвою «Пастух», який написав Дмитро Павличко і присвятив Миколі Мушинці, а другий із Євангелія. Перший епіграф: «Прийшов пастух, спечалений навік, писати правду про безсмертні душі». І друге Євангеліє від Івана: «Я для того й народився, і для того прийшов у світ, щоб засвідчити істину».